Не знаю для чого, але купила, тому що декілька разів спробувала прочитати Біблію, не розумію її, але я думаю, в доступній формі подивлюся. Як для дітей, то я ж думаю, зрозумію вже. І ілюстрації, все є. Був Син Божий на землі, розповідав з людьми, розмовляв. Небо все ж таки розмовляє з людьми. І підтвердженням тому, що буде сонячне затемнення і буде місячне затемнення. От уявіть, ми живемо з вами, да? Відбувається сонячне затемнення, місячне затемнення. Що воно для людей означає? Яка користь? Багато запитань, а відповідей нема. Всім добра!